Благодійних внесків в лікарні, школи, садочки. Добровільних чи вірніше примусових внесків, які здійснюються за рахунок батьків. Як ви це розглядаєте питання, дивитесь на це?
Ну, наскільки я знаю, так, наскільки я знаю, сьогодні, коли питання це все ставилося на Майдані, так, ми однозначно були проти того, щоб якісь гроші збиралися. Ви мені скажіть, в якій е, дитячому садочку або в якій школі збираються гроші?
Безплатно.
Та всіх збираються, що ви
У всіх.
Так, тепер скажіть, будь ласка, по якій директиві чи по якій вказівці вони збираються?
розказуєте?
Тепер.
По тому, що міська рада не забезпечує їх.
Знаєте,
Кабінет собі забезпечили добре, а сад, садочок всім повністю.
Чим? Чим забезпечити?
Де ви бачили такий садочок? Я хочу побачити п'ятигрупу зроблену таку.
Де?
Да, я хочу побачити.
Давайте я вас повезу на екскурсію.
як ми раніше жили без...
Хоч, давайте тільки поїдемо по всіх, по всіх, не на одну показову.
Ні, давайте я вас повезу на екскурсію, де останні, де ми робили ремонти, щоб вам показати, що зроблено.
Завжди є показне.
Взяти садочок номер два. Садочок, почекай, почекай. Садочок номер два, садочок номер шість. Давай.
Да, на миючі, порошки на це все. Чому не доходять кошти?
Повинен змінений був бути основний закон.
На це не виділяється навіть коштів.
Конституція змінена.
Як не виділяються?
Потім змінений закон про місцеве
Міський голова дві неділі назад говорив, що виділяються кошти.
Ну, я не скажу, я не
самоврядування, розумієте,
Ну
знаю, бо це не.
де повинен
так не знаєте, то не кажіть тоді.
Тим, що немає коштів і держава взагалі не виділяє.
А не треба вам доповідав, згідно наказу, якого він забороняє?
Ну так копії нема.
То ми ж не збираємо, це на основі батьків, це не ми, в нашому
Ні, ну договір це батьки самі склали без вашої участі. Це ви.
разом з вихователями.
Ну.
міська рада делегувала основному розпоряднику кошти, це управлінню освіти. Все, шановні, розумієте?
Ви скажіть, а тих коштів, що ви делегували, їх вистачає на це все?
Тобто, да.
Можна з них виділити?
Значить, значить, цих коштів, що ми делегували, ми їх достатньо вистачає для того, щоб не тільки забезпечувати навчальний процес, а й і дати можливості, щоб е, прибиралися, щоб милися.
Перш за все цікавить е, копія наказу стосовно заборони е, добровільних внесків е, в школах.
І садочках.
Бо ми і в садочках також. Якщо є такий наказ, будь ласка, нам копію.
Да-да-да. Ми їх попередили всіх.
Ну, попередили, я ж кажу, були батьківські збори в першій школі.
Е, Наказ цей, що ми написали про заборону о, збирати кошти. Де він? Він є в кожній школі, в кожному садочку. Ну зараз, зараз.
Тут повинні бути прізвище навіть.
Знайде, зараз буду шукати.
Тебе цей не рухається об'єктив, щоб нормально.
Одне питання до вас буде.
Для нас є пріоритетним це робота з компетентними людьми, які відмовляються брати хабарі, це по-перше, і які е, готові йти на співпрацю і працювати по совісті.
Ви мене не питаєте, чому сьогодні не вистачає коштів на прибирання чи на мило. Є управління освіти. Ви розумієте, що я на сесії, як міський голова і депутат Ніколайчук е, Михайло Павлович, ми затвердили ці гроші і все, ми до них не маємо ніякого відношення. Ви розумієте, вони далі йдуть централізовано на освіту, медицину і культуру. Ви це розумієте чи ні?
Ви взагалі не перевіряєте, куди ці кошти йдуть, як вони використовуються?
Так є служби, які перевіряють. А як це?
Щось не видно, що вони є, ті служби, що
Садочок?
Василь Михайлович, я вас переб'ю, можна? На хвилинку.
Можна?
Пам'ятаєте, я минулого року до вас приходив з тим самим питанням, що четвертий садочок бере по двадцять гривень на е, миючі засоби. Пам'ятаєте, ви дзвонили туди.
Так. Так.
Невже ви не знаєте того, що вказівка є не треба, кожній завідуючій. І вона говорить на батьківському комітеті, тому самому, що ви говорите, що збирають гроші.
Дозвольте, я зараз...
Тихай, подождіть, тихенько говорять.
Ні, ні, почекайте. Я запрошу і не треба. Добре?
Добре. Тихенько говорять, батьки на зборах, дайте, будь
Ви ж до мене прийшли.
Треба, треба, хай, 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 хай
ласка, гроші, бо нам не вистачає.
Я не знаю. Ми добавимо селище.
приходить.
Розумієте? І воно продовжується і так далі.
Може, я, я розумію, що він просто вже Василь, ні, Василь, Василь
Ми з вами говорили по цьому питанню, ви вже забулися, да?
Ні, я не
Михайлович.
Ну пам'ятаєте, було ж таке?
забувся, але це було...
Ну було.
Ні, Михайло Павлович, але це було в минулому році. Ми всі...
А в цьому році не те саме.
Почекайте, ми всі з вами пройшли Майдан, і не треба, ви б запросили.
Я не знаю, чи ми з вами проходили мене, чи я з іншими проходив.
Да, ми не з вами, просто його робота.
Не треба. Скільки він років працює на цій посаді?
Ну то візьміть його, зніміть, чого ви не можете зняти?
А ви не маєте права його зняти? Не...
Ні, ну зніміть. Скажіть, будь ласка, що ж я не маю права?
Треба, треба догану.
А чому ви не можете взяти з сфери освіти когось вчителя такого?
Дай мені вчителя. Я, я шукаю людину, дай мені, будь ласка.
Ми вам... Дайте нам зама, у нас зараз є вакансія.
Дайте зама нам сьогодні, йому треба зама.
Нема.
Багато. Хай вона чесно скаже, вона є член комісії по набору людей на вакантні посади. Володя, я чесно говорю, я хрещуся, я клянуся своїми дітьми, кажуть, що Антонюк там бере хабарі, я, я гривні навіть і не взяв, розумієте? Я чесно.
Зареєстровані в електронному реєстрі по прийому дітей в дошкільні навчальні заклади міста Дубна з питанням щодо незрозумілого переміщення їхніх дітей в межах черги та непро... та несправедливого розподілу місць в дитячих садочках. Просимо створити комісію по перевірці формування та коригування електронного реєстру черги дітей дошкільного віку.
Які пропозиції?
Дане рішення підготовлено на даний запит рішення.
Підтримати даний проект рішення і доповісти в постійних комісіях, а потім на сесії міської ради. Тому що це питання дуже серйозне. Люди підходять так само заявники, де Олена Михайлівна? На прийоми. І так само задають питання, чому моя черга перемістилася, я була, наприклад, чотирнадцята, стала двадцять четвертою. Мені теж не зрозуміло.
Ви кажете, відділ освіти щось допомагає. Подивіться, який спортзал зробили, страшно дивитися. І просили кошторис, що показав пан не треба кошторис. Які дири не затерті, який неякісний ремонт. Після ремонту зразу тріщини були.
Ну, на жаль,
Треба реально дивитись на речі, хто це все буде робити. Якщо зараз іде піар, а хотілося б сьогодні Антонюка побачити, що він прийшов і так багато всього обіцяв з паном Нетребою. Навіть краски нема. Коли кажуть, в школі потрібно краску здати, а в відділі освіти не знають, чи є краска, чи нема. Так що вони допомагають, я не можу зрозуміти. Ви кажете, що допомагає відділ освіти. Вони все перекладають на плечі батьків.
Да, от на вікна в першому А класі порахували, по п'ятсот гривень здати треба з людини.
Е, критикувати тут щось, е, доказувати один одному, треба спочатку самому зробити якісь справи такі належні, чимось допомогти. Розумієте, бо критикувати може кожен. Директор школи, батько, батьки, там, дідусі, бабусі і так далі. Треба внести якусь свою пропозицію, якусь проявити свою ініціативу для того, щоб допомогти школі, а не шукати в когось якісь проблеми і причини. Причина у нас, чи проблема у нас одні, ви знаєте. Сьогодні в державі війна.
Те, що фінансується освіта, те, що ми просимо для повного забезпечення закладів наших освітніх у держави, нам на сто відсотків його не фінансують. Розумієте? І тим більше, що з, з цього навчального року освітні навчальні заклади, то школи, так, фінансуються тепер з державного бюджету, не з міського, а з державного. Ось держава на сьогоднішній день, наприклад, от якщо взяти, порахувати по школі е, сьомій, так, от, на заробітну плату виділено два мільйони сімсот двісті сімдесят дев'ять тисяч. Один з найважливіших моментів – це, відповідно, заробітна плата.
Що ініціатива, але, по-перше, я так розумію, що має якась бути далі робочі групи створені, да, за напрямком, як це все має робитися. От. Потім, я так розумію, що попередній доповідач пан Нетреба говорив, що якийсь проект на дах є. Тобто дах ми викреслюємо і це оставляємо освіті чи як? Ну, хотілося б запитати, вже немає.
Бюджету розвитку.
Та в бю... є, є в бюджеті.
Я так називаю в міській раді бюджет розвитку, і дах буде робитися за ці гроші. Він вже говорив вам чотириста тридцять, по-моєму, дві тисячі виділено на цей дах буде робити держава.
Так, так.
Ви ж розумієте, державної копійки, ні одної копійки ніхто не вкраде. І неможливо, бо я бачу, дехто в чомусь запідозрює когось.
Ми, ми будемо...
Ні, то я, я вибачаю, що я перебиваю вас.
Ну, давайте, давайте це так. Давайте конструктивно. Дивіться, якби не було в очільників, які получають мінімальну зарплату, джипів і дач, то не було б питань, правильно? Але воно є, значить є питання.
Антонюк має вбирати.
Антонюка і Нетреби.
Ну так я ж, я не з вами говорю.
А якщо ви тим цікавитесь, підіть до нього на прийом і поговоріть.
Я з не треба хотів поговорити. Ну не треба мені захищати.
Ну, підіть на прийом, ми говоримо про школу зараз.
Я буду говорити з вами, то я спитаюся вас. Тоді ви скажете мені щось, добре? Чи там поза школою.
А якби його, а якби того
Ну не треба, щоб винуватий, що там бутилку.
Я питаю от зама не треба.
Міська рада може якось нам допомагати в наших ініціативах?
Я ж вам кажу, що дивіться, з державного бюджету ви все зрозуміло. Є цей бюджет розвитку.
Я ж питаю про міський бюджет.
Міська рада може допомагати, але пан не треба не звертається письмово до Антонюка.
Михайло Данилович, так. чотириста тридцять тисяч. чотириста тридцять. Та не Антонюк вирішує все конце концов.
Ні, пан не треба не, збира... не звертається, бо йому казали, якщо щось не вистачає коштів, то пан не треба повинен звернутися до...
Хто, хто вам, хто вам, хто вам таке сказав, що ми, ну, ну, ну на що ви обвиняєте?
Так ми особисто запитували в нього.
Ну ви ж не знаєте. Коли?
Запитували в нього?
Коли ви нього?
Не раз запитували.
Є не одне відео зняте з розмовою з ним.
А я б я зрозумів, я,
Так що ви не були
І він каже, що він не
все,
присутні, але
буде звертатися.
мене до вас питань немає, я зрозумів.
ну,
Він не буде звертатися до
Добре.
він не звертається, он
Антонюка.
Ну як не звертається?
дійсно.
Дивіться.
Покрівля школи, вже школа тіче, треба спасати школу. На це не треба чотириста тридцять дві тисячі з бюджету розвитку на вироблення технічних документацій. Хто ж буде спортзал валити?
А як? Ну воно по, по криші ж будуть ходити. Обвалиться потолок і все обсипеться. Повірте мені, це опиту.
Логістика світу. Ще раз будуть робити.
І слухайте, видаємо за ці заборону вже стільки бумаг переписано. Кажемо, не раді Бога, не вчителів попередили, директорів, що це ініціатива батьків, хочуть батьки, здають, не хочуть, ніхто нікого не заставляє.
А які бумаги ви даєте? Заборони і так далі, можна сказати?
Заборона вчителям і керівникам зб- збор батьківських коштів.
А де цей наказ?
У цій школі є цей наказ?
У нас є, покаже.
Це має бути доставлено до відома батьків, а не вас особисто проти.
Шановні колеги, дивіться, я, я, вони так захотіли для своїх дітей. Ну ви ж самі прекрасно краще мене розумієте. Ми ж не тільки тут буваєте, що держава зараз ні черта не фінансує, вибачте мені за таке слово.
Добре, якщо є цей наказ.
Ну нема в нас грошей на сьогоднішній день в державі.
Ви в початку розмови сказали, що якщо школа ініціює там такі всяку профільну якусь там оці всі речі, ми знайдемо гроші. Ну чому ви тоді не знайти ті гроші на елементарні речі, які потрібні в школі?
Ну, ви, ну, а що таке про...
Сьогодні.
Сьогодні, так. Да.
Ну вам же доложив, начальник доповів, які, які на сьогоднішній день є ситуації.
А де ви потім тоді збираєтеся шукати гроші?
А що... Слухайте, ну які, а ви, що, ви не розумієте мене, що, що таке профільне навчання?
Ну, мені цікаво. Ну ні, я не розумію.
Ну вісім, дивіться. А, ну, ну то чого?
Робочий ще, до речі, третій тур.
Може всім не цікаво. Дивіться, береться клас тридцять учнів.